Якщо на вас дорослий чоловік говорить образливі слова, ви маєте право його образити у відповідь?
Так, він уже себе образив. Він сам себе образив своїм поступком.
А якщо його образити у відповідь?
Ну, це буде, так сказати, на емоціях.
А якщо я без емоцій?
Без емоцій гідна жінка подивиться зневажливо, повернеться і піде.
Ні, якщо мене образив чоловік старший, а я йому відповів.
А, тебе? Ну, правильно.
Образив.
Яка різниця, кому скільки років? Гідність має бути у кожного, і якщо ти дідусь, це не значить, що ти будеш матюкатися, а ти не можеш сказати у відповідь.
Та ні, тут просто мені дядя попався якийсь от такий, мене почав обзивати, я сказав, що він щегол. Він обідився і почав булькати.
А ти з українцями розмовляв чи з росіянами?
Я не знаю, кстати, мені кажеться, він якийсь нацист.
Він із Крима, із Білорусі, із Росії, він з усюду.
Він сказав, що він з Воркути. Я сказав, кажи адрес, він казав Крим. Ну, в дяді проблеми були, мабуть, з мозгами, і він
<laughs>
От
определився.
Дякую.
Завершенням.
Так.
А ви вчителька?
Так.
Я просто екстрасенс.
Молодець.
Дякую.
Гарно.
А ви вчителька української мови?
Ні, я вихователь дитсадочка. А за дипломом вчитель етики, психології сімейного життя і методист з виховної роботи.
Ні, це сложно дуже.
Цікаво.
Это too much.
А ви ведете опитування чи що?
Ні, ми просто спілкуємося.
Ні-ні-ні, ми просто спілкуємось.
А ви з якого міста?
Я з Бучі, він з Закарпаття, з Мукачева.
Херсон.
Вибачаюсь, співчуваю дуже.
Дякую.